Ця історія сталася в середині дев'яностих років в одному маленькому селі. Мені було дванадцять років, і батьки за літньою традицією відвезли мене у село до бабусі. Коли ми приїхали, мене відразу здивувало те, що ніхто не зустрічає гостей. Автомобіль для місцевих жителів уже був дивиною, яку всі прагнули побачити, особливо дітлахи поменше, але факту безлюдності ми значення не надали, бо були зайняті спогляданням красот місцевої природи. Однак привезли мене не на природу дивитися, а з бабусею побачитися, і тому пішли ми в центр села на невеличку площу. Будинок бабусі був недалеко звідти. На площі ми натрапили на неприємний захід, ховали діда, на вигляд років вісімдесяти. Я в силу віку на радощах кинувся бігом до бабусі, яка теж була присутня на цьому похороні. Я так швидко мчав, що зачепився ногою за щось і впав. Падаючи, я зачепив рукою труну, яка стояла на двох стареньких стільцях, просто в центрі площі. Труна захиталася і впала на землю. Натовп замер у страху, а мертве тіло випало з труни і торкнулося мене холодною, безжиттєвою рукою. Я досі пам'ятаю цей холодний дотик. Через кілька секунд тиша на площі змінилася переляканим перешіптуванням. У повітрі повисла напруга, але всі розмови перекривав моторошний крик якоїсь бабусі. «Що ж тепер буде? Він повернеться! Навіщо ви його потривожили?» Божевільну бабку швидко повели кілька молодих людей, а я з батьками вирушив додому до бабусі. До вечора мама з татом поїхали, а я сидів із бабусею за столом і вечеряв. Вирішив запитати, кого ховали і чому помер цей дід. Бабуся довго не хотіла говорити зі мною на цю тему, але в підсумку втомилася слухати мене і сказала: «Та не старий це зовсім. Був у нас в селі хлопчина один, років двадцяти, закохався в дівчину, та ось тільки та вже заручена була, і відмовила йому. Тяжко переживав він це, рахунки з життям звести намагався кілька разів, та все якось не виходило, то мотузка в нього обірветься, то мужики допомогу нададуть. І ось пішов він у дальній кінець села до бабки-відлюдниці, всі її відьмою звали. Подейкують, що вона пообіцяла йому кохання тієї дівиці, а натомість сказала, що він мусить навчитися її ремесла темного. От дурень і погодився, та тільки все не так вийшло. Дівиця сильно захворіла і через чотири дні померла, а він старіти став, наче не двадцять років йому вже, а всі п'ятдесят виповнилося.
Перестали ми його зустрічати, закрився він у хаті в себе. Подейкували, що ночами на цвинтар любив він ходити, уся худоба навколо його хати в сусідів хворіти стала, страшно нам усім було. А під кінець життя свого і людям почав гидоти робити. Молодих особливо любив, хто з ним поспілкується, то потім у родині сварки, розлучення. А три дні тому помер він, тридцять років виповнилося, та помер страждалець. Розповідь мене збентежила, але вірити в таку нісенітницю я не став і спокійно спати ліг. Звичайно, трохи прислухався до шумів навколо, але хто в такому віці не боявся темряви? О третій годині ночі я раптом прокинувся від того самого дотику крижаних пальців, що на похороні відчув. Очі розплющую, а там старий цей. Закричати не можу, наче голос забрали, і каже мені цей мрець: навчити я тебе прийшов, мистецтва свого. Ходімо зі мною, хлопчику, багато чого дізнаєшся. Я з ліжка підхопився і бігом бабусю будити. Та прокинулася, пішла в мою кімнату, увімкнула світло, але нікого не знайшла. Ось тільки холод у кімнаті стояв жахливий, але ж за вікном літо було. Наступного дня я попросив батьків забрати мене. Досі не знаю, сон то був, чи справді чаклун приходив до мене.